В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, любі наші браття і сестри, любі наші діти, усі спільночани, всі, усі люди доброї волі, які у цей час вечірній, у цей час недільний, у цей час великого свята, Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, прибігаємо до знову спільної нашої молитви. І ніщо не стає нам на заваді, коли ми маємо то добре намірення, не хочемо навіть чути і слухати, коли є той час спільного нашого служіння. І тому дуже прошу, запрошуйте своїх рідних, близьких, напоминайте, бо той час, про який говорив старець Симеон, він є для кожного з нас особливий. Його слова, які ми сьогодні слухали у Святому Євангелії, нині відпускаєш слугу Твого, Владико, по слову Твоєму в мирі. Саме той старець Симеон очікував приходу того вічного життя і вже був приготовлений і прагнув відійти в то вічне небо, про яке він мріяв, але мав то велике післаництво Господа через ангела, який сповістив: до тих пір, поки не приймеш на руки самого Господа, не відійдеш з того земного світу. І на саме стрітення у Єрусалимській святині він приймає на руки дитя, Месію, розпізнає серед інших дітей саме його, бо розуміє і відчуває, що тепло серця обійме саме ті, які дарував йому саме той Господь, про якого він мріє, бачить, розуміє, приймає і хоче бути поруч. Як це відбувається, це неможливо пояснити. Але він, приймаючи на руки Христа, маленького немовляти, він проголошує саме оту пісню Симеона, яку ми чуємо щоразу, коли молимося вечірню, і вона насправді зігріває наше серце. Саме сьогодні словами Симеона ми теж приступаємо до того, що Христос дає себе нам, на наше серце, на нашу душу, на наші руки. І ми маємо ту добру нагоду благословити самого Творця. Сьогодні ми з вами Стаємо перед Божі очі, які дарує нам Творець, стаємо в тій поставі того християнина, який приймає то світло для світу. Каже Господь і до нас: ви є світло світу, ідіть і принесіть плід, ідіть, і щоб там, де ви перебуваєте, щезала темрява, а тільки було світло, світло, яке перемагає те, що є темрявою, темінню. І ми маємо це усвідомити з вами разом, що коли ми приймаємо у руки запалену свічку, це ще не означає, що ми перемогли темряву. Але коли ми розуміємо, що це світло, яке ми тримаємо в руках, і ми входимо в темну кімнату, воно робить нам те, що ми бачимо, що відбувається в нас під ногами. То, напевне, ми маємо розуміти і для себе, що ми у своєму внутрішньому світі так само маємо робити все, щоби та темрява щезала, і світлом для нас усіх став Христос, Спаситель, який сьогодні у тому символічному дні стрітення для нас являється тим світлом, тою такою маленькою стежиною, по якій можна завжди прийти до спасіння, тим промінчиком світла, який розчиняє в собі все зле, все, що є темне і недобре. І тому, коли ми вітали один одного сьогодні з великим святом стрітення, то ми найперше дуже добре робили, що вітали. В нашій парафії сьогодні теж було людно і багато дітей, молоді, всі, хто могли, всі, хто розуміли, всі, хто перейнялися тим величним торжеством і святом стрітення, були поруч у святині Господній. Сьогодні так само ми мали таку велику духовну радість. Я трішечки завдяки нашим парафіянам поділився з вами коротеньким відео, де ми приймали дуже гарних гостей, нашу гуцулію, наш достойний колектив, який прославляє Україну не тільки тут, але й далеко на чужині, де чують слово про Україну, чують слово про наші традиції, про наше Прикарпаття. Тому, власне, вони сьогодні були в нас в гостях, колядували, прославляли Господа, звеселили і підсумували той різдвяний час колядою у нашій святині, за що Богові дякуємо, і всім тим, хто долучилися до доброї справи, організовуючи таку подію. Тому хвала Богові і дяка всім, хто є поруч і зараз у цю хвилю на нашій спільній молитві. Тому Дуже прошу, от бачу, зараз до мене пише одна людина, наша, напевне, молільниця, <clears throat> пише, питає мене: всечесний отче, чи сьогодні буде молитва вервички? Напевне, вона не може доєднатися, тому десь, напевне, старайтеся поширити у всіх групах, де є тільки можливо, молитовних групах. Не стидайтеся того робити. Я знаю, що ви потім не раз мені пишете: отче, ми намагалися поширити у наших селах і містах, у тих молитовних спільнотах, молитовних групах, але не всі молитовні групи приймають наше посилання. Ви на них не ображайтеся. Можливо, це закриті групи, можливо, там є якась політика, що, що можна посилання робити, а що не можна, кому можна, кому не можна. Тому, власне, ніколи не ображайтеся. Ви просто стукайте в ті двері, побачите, вони колись відкриються. Я вже переконаний в тому неодноразово, тому ніколи не сприймайте це у критику, ніколи не сприймайте це в негатив, а просто щиро моліться. І повірте, двері відкриються завжди. Тому що коли ми з Христом, коли ми любимо своїх ближніх, навіть тих, які нас розпинають, повірте, ми непереможний народ, ми непереможна нація. Тому нехай Господь сьогодні усіх нас кріпить, а я всіх зараз гарненько запрошую до молитви і активно поширюйте, активно складайте свої намірення, активно ставте свої вподобайки. І, напевне, ті люди, які ще не доєдналися, вони обов'язково зараз будуть присутні з нами на молитві. <clears throat> Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбницю благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, народженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро нашу молитву вервички, розпочинаючи з тої Господньої прослави. Добавляємося до молитви, запрошуємо, кличмо і ставаймо разом пліч-опліч перед Господом за наше воїнство, за наші сім'ї, за наші родини, за нашу любу Україну. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток усі разом і промовляємо до Бога: Господи, дякую Тобі. Невже так важко не раз є нам це сказати? Та напевне просто. Скільки разів ми в житті сказали дякую, а скільки разів ми сказали дякую Богові. Тому скажімо до Господа сьогодні разом: Господи, дякую Тобі за те, що Ти з нами, за те, що Ти супроводжуєш і благословляєш, за те, що сьогодні ми знову зібралися разом на молитву. Господи, дякую Тобі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток всі разом активно промовляємо молитву за наших захисників, за наших воїнів, поранених, полонених, пропавших. Молимося щиро за родини, за дружин, дітей, батьків, братів, сестер, дружин і чоловіків. Молімося щиро, щоби наша молитва зігріла серце, дала впевненості і кріпості там, на передовій, у тому бойовому завданні. Господи, захорони, захорони і заступи ангеле-хоронителю від усякої скверни і злого нечестивого. Нехай наша перемога над злом перебуває в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна наша молитва за наші сім'ї, за наші родини, спільна молитва за дітей наших, онуків, за дружин і чоловіків, батьків, бабусів і дідусів, всіх, хто сьогодні разом є в молитві, всі, хто кожен тримає в руках вервичку і молиться щиро до Небесного Отця. Молимося за всі родини, за всі намірення, які складаємо протягом молитви і протягом свого земного життя. Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що далеко в чужині, далеко від отчого дому, за вдів, за сиріт, за тих, що зараз у сиротинцях чи в домах перестарілих, за тих, що просили нас про молитву. Молимося щиро за одиноких, за тих, що зараз самітні, що в лікарнях. Молимося за наших достойних освітян, які почали своє навчання у навчальних закладах, чи те в садочки, чи це ліцеї, чи це коледжі, чи це інститути, університети, академії, немає різниці. Молимося за наших наставників і довіряємо їм наших дітей, і, даючи їм ту добру науку, приймаємо її. Молимося за наших медиків, достойних, які стараються рятувати життя, ставити добрі аналізи і діагнози, стараються давати підтримку і допомогу нашим рідним, близьким, всім, хто звертається. Молимося за наших рятувальників, правоохоронців, щоби достойно вели свою службу і рятували, захищали, боронили права і спокої кожного українця. Тому щиро просимо за кожну людину, яка кожнодневно старається робити все, що якнайкраще. За наших енергетиків пам'ятаємо в своїх молитвах, бо вони теж кожного дня зустрічаються з тим викликом. Молімося за всіх, хто сьогодні разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий наш десяток, наше намірення місяця лютого, яке ми склали вже вчора, сьогодні. Повторюємо і будемо молитися цілий місяць лютий у намірі, достойному намірі, який нас покликає сьогодні, а це намір перемога над злом, перемога над гріхом, перемога над своїми немочами, гріхами, спокусами, емоціями, перемога над тими ворогами, зовнішніми і так само, головно, внутрішніми. Тому молимося щиро про цю перемогу, благаючи Господа, щоб Він почув то волання українців і дав нам сили витривалості у тій перемозі над собою і над злом, гріхом лукавим.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на нас і з нами перебуває по всі дні до кінця віку. Амінь. Господи, слава Тобі! Бачимо, Господь сьогодні дає нам той великий подарунок, дає нам ту велику спільноту, ви самі бачите. Це велика радість, це сльози на очах, це духовне піднесення, це віра українців у ту перемогу, віра українців в те, що ми подолаємо всі випробування. Дай, Господи, тримаємося, дорогі браття, тримаємося, дорогі сестри.
Віруємо в те, що ми на своїй землі. Віруємо в те, що ми подолаємо все і скинемо з себе ті тягарі та ярмо, яке століттями накладали на нас усі, хто є навколо, не даючи нам ніякого порятунку, а тільки насміхаючись з нас, кіпкуючи і спостерігаючи, як ті українці дадуть собі раду. Дамо раду, дайте, тільки не заважайте нам. Господи, допоможи нам. Тому кожного разу щиро дякую всім за молитву. Долучайтеся до молитви на місяць лютий. Хто має особливі намірення, записуйте і позначайте, що це молитва на місяць лютий. І, звичайно, долучайтеся до діл милосердя, бо знову розпочинаємо понеділок і знову будемо старатися навідати тих, хто потребує того, що конечно до життя. Чи це одяг, чи це ліки, чи це харчування, чи це засоби гігієни. Все це є, звичайно, потрібно не разово, а щоразу. Тому нехай Господь допомагає вам всім, любі наші доброчинці, жертводавці. Дякую всім за ваші офіри молитовні і чекаю на ваші молитовні наміри зараз, щоби знову зустрітися з вами завтра о двадцять першій годині. Слава Ісусу Христу!